Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 вересня, 924 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі, як завжди, росіяни пускали іранські мопеди, 29 штук, як завжди на півдні тут і через Сумщину, Чернігівщину, вздовж границі з Білорусією, аж в сторону Львова. Збити вдалося 22 з 29 дрона. На жаль, є прильоти, на жаль, жертвами. Один чи два дрони долетіли до Львова і влучили в житловий будинок. Там на даний момент п'ятеро людей загинуло і ще більше 50 травмовано. Та ще й Львов обстрілювали росіяни аеробалістичними ракетами «Кінжал». Всього пустили дві ракети і одну з них по Львову. Збити, на жаль, жодного кінжала не вдалося. Ще також в сторону Львова росіяни зі стратегічної авіації пускали крилаті ракети. Всього пустили 6 крилатих ракет, 4 з них вдалося збити. Ще з літаків Ту-22М3 пускали ракети Х-22. Як і минулого разу, ці ракети впали десь в морі поруч з Одеською областю, нічого наче не пошкодивши. Також росіяни ще цієї ночі пустили 3 крилаті ракети «Іскандер». Їх, на щастя, всі вдалося збити. Ну а в Одесі була тільки повітряна тривога під час атаки росіянами моря тут поруч з Одесою. В сусідній Миколаївщині стандартно знову атаки FPV дронами, так і артилерією селищ, які поруч з Очаковом. Є пошкоджені будинки, перебита лінія електропередач, знищення авто, наче жертв серед цивільних немає. А на Херсонщині троє людей загинуло, п'ятеро травмовані після російських обстрілів. Відповідь росіянам обов'язково буде, нехай чекають. Ну і ми давайте закинемо на FPV дрони, щоб теж допомогти.